Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі презентувала програму підтримки молодіжних ініціатив «UActive». Це грантова програма, що дасть змогу підліткам від тринадцяти до сімнадцяти років отримати фінансування в розмірі п'яти тисяч доларів. Для того, щоб взяти участь в проєкті, треба відповідати певним критеріям. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру, а також Світлана Романенко, регіональна менеджерка освітньої програми «UActive» на Криворіжжі. Я вас вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Розкажіть для початку, будь ласка, от що це за програма, от трохи детальніше.
Ну, взагалі, UActive – це освітня програма для підлітків від благодійного фонду SaveEd.
Тринадцять. А. Угу.
І якщо так трошечки коротесенько, початок старту, так, коли створилася ця програма, це був дві тисячі двадцять другий рік, і в двадцять третьому вона вже стартувала в Київській, Чернігівській і згодом в Миколаївській області. І нарешті завітає до нашого рідного Кривого Рогу, Криворіжжя, так, тому що програма розрахована і на місто Кривий Ріг, і на Криворізький район. А в чому крутість, я так скажу, цієї програми? В тому, що підлітки восьмий-одинадцятий клас можуть долучитися, пройти навчання, створити свій проєкт, який буде корисний як, наприклад, закладу, так і громаді. І у випадку презентації гарної, так, і захисту цього проєкту після оцінки компетентного журі отримати грант на реалізацію цього проєкту. Тому долучаємо максимально, поширюємо інформацію, тому що Кривий Ріг – це і моє рідне місто, і болить, і дуже хочеться в такий час дійсно і підтримати нашу молодь, дати їм розуміння про те, що вони можуть творити вже зараз, не дивлячись так на юний вік, їм в цьому допоможуть. І програма UActive, вона якраз дає оці всі інструменти, тому що діти проходять п'ятнадцятитижневе навчання, а до них прикріплюються ментори, які їх супроводжують, які допомагають їм в створенні цього проєкту. Ну і якщо команда отримує грант в розмірі п'яти тисяч доларів на реалізацію, то далі їх вже супроводжують в момент реалізації цього проєкту.
Так, а от стосовно критеріїв, яким критеріям мають відповідати учасники?
Ну, зараз давайте так, до двадцять сьомого липня у нас відбувається від, не відбір, а заклади освітні можуть реєструватися. І за посиланням вони заповнюють таблицю, в якій є певні критерії. Так, що, наприклад, заклад має можливість зібрати команду вісім-десять учасників, вікова категорія восьмий-одинадцятий клас, тобто тринадцять-сімнадцять років.
Угу.
В закладі має бути технічні оснащення для того, щоб діти могли вчитися, так, тому що навчання воно буде дистанційним, до них будуть долучатися спікери, які будуть пояснювати менеджменти, проєктної роботи і все інше.
Угу.
А далі нас дуже хвилює обов'язково це безпекова ситуація, щоб у закладі було укриття, місце, де діти можуть безпечно в разі, ми розуміємо, якихось моментів, продовжувати навчання.
Угу.
Також, щоб був відповідальний вчитель, тобто такий вчитель-наставник, який буде збирати цю команду і також з ними разом працювати.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, це такий, я наголошую, такий великий ем, аспект, це мотиваційка.
Угу.
Тобто кожен заклад, який хоче взяти участь, так, і хоче пройти цей відбір, вони мають гарно скласти мотивацію.
Угу.
Тобто, чому вони зацікавлені в цій програмі, що вони хочуть отримати, чим вона буде корисна дітям, вчителям, громаді. Ось. І все, вони відправляють, реєструються, і потім після двадцять сьомого липня вже буде відбуватися відбір. І серед всіх поданих кандидатів, закладів обирається десятка, які ми пропонуємо участь, і вони вже стартують.
Угу.
Старт у нас буде у вересні місяці. За наразі це дата тринадцяте вересня.
Угу.
Це буде масштабний такий захід, коли вже відібрані команди себе продемонструють, познайомимося з ними, так, да, і будемо вже рухатися, навчатися.
Будуть проявляти себе, так? Угу. Угу. Так, Ніна, наступне питання до вас. Я так розумію, що молодіжний центр допомагає з організацією. Так, от розкажіть трохи детальніше про це.
Да, ми залучаємо, так як ми комунікуємо, спілкуємося з всіма закладами освіти. Це не тільки заклади загальної середньої, а й це професійно-технічні заклади, тому що вік підпадає і під перші, другі курси закладів, професійно-технічних закладів. Ми спілкуємося з молоддю, ми спілкуємося з закладами, долучаємо до, до цієї гарної, дуже гарної ініціативи щодо розбудови нашого рідного міста. Дуже молодь на сьогодні бачить сенс, хоче залишатися в ньому і розуміє, що хто буде розбудовувати, як не молодь, і це перші кроки, які ми робимо на сьогодні.
Угу. Угу. Так.
Це дуже мотивує молодь.
Угу. Угу. А от які напрямки використання гранту можуть бути? От як можна витратити ось ці кошти? От розкажіть трохи детальніше про це.
Ну, дивіться, По-перше, ми кажемо про те, що взагалі в Кривому Розі це велика підтримка наших партнерів, це Криця, Проман і фінансування Великого герцогства Люксембург.
Угу. Так.
А тому, звичайно, під час, коли діти будуть створювати, дивіться, проходити навчання, так, ці п'ятнадцять тижнів, їм будуть пропонуватися під час навчання, які можуть бути проєкти, якого напрямку, чи це екологічний, чи волонтерство, чи громадський, чи соціальний.
Угу. Угу. Угу.
Тобто вже залежно від того, коли діти зроблять опитування, так, прозондують, що, наприклад, важливо для їхньої громади, чого не вистачає.
Угу.
Можливо, комусь не вистачає місця, де можна зустрітися, поспілкуватися, так, можливо, це якийсь стадіон, немає майданчику, так, тобто спочатку саме всі ці етапи, коли вже команда, діти розуміють, що вони знайшли ту нішу, що ось це буде круто, це буде цікаво, це нам потрібно, ми це хочемо, саме як діти, тоді вони вже орієнтуються і ем, грант він дається саме тим п'ятьом командам, які доводять, презентують і показують, що це дійсно буде круто, це дійсно буде кльово, і це потрібно нам, і вони презентують, і далі вже грант і реалізовуйте.
Угу. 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 Реалізовують програму. Так. А це, ну, от, наскільки мені відомо, це не вперше проводяться от подібні проєкти. До цього був проєкт Upshift, двадцять дві команди отримали по два, по дві тисячі доларів кожного. От розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про це.
Да, до цього ми отримали таке фінансування від наших партнерів ЮНІСЕФ.
Угу.
Ем, да, це був, були команди «Апшифт». Дві хвилі проведено було у Кривому Розі саме з молоддю Кривого Рогу віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років.
Так. Угу. Угу.
Ем, дуже захопливі були у нас такі зустрічі, тому що команди подавали свої заявки як екологічного напрямку, як технічного напрямку, енергетичного напрямку, тобто не просто психологічного напрямку, тобто дуже багато напрямків, з якими працювали. Безхатні тварини також був один із таких важливих компонентів на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто молодь була зацікавлена в створенні чогось нового, чого ще немає у Кривому Розі. І зараз ми спілкуємося з молоддю, і от ось хочеться сказати про те, що хочеться більше робити того, чого ми ще не бачили, чого у нас ще немає, щоб зробити щось таке і залучати партнерів, залучати іншу молодь з різних міст, для того, щоб вони приїжджали і дивилися, як саме у нас і де це відбувається.
Тобто робити щось унікальне.
Так, як квітковий годинник, всі хочуть приїздити і його обов'язково відвідати.
Угу. Так.
Тому дуже багато таких чуємо такого фідбеку від молоді стосовно того, що хочеться щось зробити унікальне на сьогоднішній день і покращити наше рідне місто.
Угу. Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір і хочу ще від себе сказати, що це дуже круто, що у нас от е, робляться такі класні програми, проєкти от саме для молоді, і можна дійсно залучити молодь, щоб вона робила насправді щось дуже корисне. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Ніна Ляшенко, голова Криворізького молодіжного центру, та Світлана Романенко, регіональна менеджерка освітньої програми «UActive» на Криворіжжі. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі цього тижня презентували програму UActive. Це унікальна можливість для молоді, яка прагне реалізувати власні ідеї та долучитися до розвитку Кривого Рогу. Учасники мають шанс отримати грант у розмірі до п'яти тисяч доларів на реалізацію свого проєкту. Це вже третя грантова хвиля за рік. Раніше були дві хвилі проєкту UpShift. двадцять дві команди отримали гранти по дві тисячі доларів кожна.
Я дякую нашій владі та Криворізькому міському центру за те, що надають можливість підліткам розвиватись та робити багато нових крутих проєктів. Для нашого міста це дуже важливо, і таку можливість можна знайти не завжди. Але тут це досить відкрито, надають дуже багато відповідей на наші запитання та співпрацю.
Щоб взяти участь, заклад освіти має забезпечити приміщення та базове обладнання для проведення онлайн та офлайн зустрічей, а також мати сертифіковане укриття. Підлітки мають об'єднатися в команду від одного навчального закладу від восьми до десяти учасників, податися на проєкт, мати спільну мету і мати бажання втілювати мрії в реальність.
Сьогодні ми з вами на унікальній такій події, яка знову ж таки поєднує молодь, об'єднує і допомагає реалізуватися в соціально важливі такі проєкти. Це молодь віком від тринадцяти до сімнадцяти років, можуть податися на новий грантову, на нову грантову заявку, на таку маленьку реалізацію на п'ять тисяч доларів завдяки спільній співпраці з Великим герцогством Люксембург. Тому сьогодні дуже така потужна подія, яка буде мотивувати молодь рухатися вперед і допомагати місту розвиватися найкраще.
Напрямок використання гранту може бути будь-який – від відкриття спеціального приміщення для організації цікавих проєктів до відбудови міста. Головне, що має бути, це розвиток нашого міста. Молодіжний проєкт UActive реалізується за підтримки міжнародних партнерів, серед яких люксембурзькі агенції LuxDev, LuxAid та ProMan. За фінансування уряду Великого герцогства Люксембург, благодійний фонд SAVED, Європейський центр імені Вергеланда, Шведська агенція з міжнародного розвитку.
Я дуже радий Е, що такі заходи у нас відбуваються в місті і е, вони дуже потрібні, я вважаю, для того, щоб е, молодь наша міста могла проявити себе, могла м, свої напрацювання, свої бажання, свої е, мрії втілити в життя по багатьом напрямкам.
Перший етап програми стартує у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. На учасників очікують дві офлайн-зустрічі у Кривому Розі, відкриття програми у вересні та фінальний пітчинг проєктів у січні. Подати заявку на участь можна до двадцять сьомого липня. Анастасія Співак, Перший міський.